Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді Audi e-tron дві тисячі дев'ятнадцятого року з батареєю на дев'яносто п'ять кіловат в майже максимальній комплектації, яка може бути для цієї моделі. Це в нас іде, ну, всі знають, це преміальний кросовер від Audi. На мою думку, один з самих красивих кросоверів електричних, які є зараз на ринку. Конкурентами для нього є Tesla Model X, бі ем дабл ю ай ікс, а також Mercedes і к'ю сі. Скажу вам так, по запасу ходу він не самий далекобійний в порівнянні з цими автомобілями, але от по якості збірки, по матеріалах, ну, от точно на першому місці. Ось такий красивий блакитний колір. У нас тут сама максимальна матрична Full лед оптика з можливістю, е, вирізання автомобілів, які їдуть назустріч на дальньому світлі. Тут в нас ідуть двадцять перші колеса. До речі, ну, резина майже нова, двадцять четвертий рік, одинадцятий місяць. Це її перший сезон. І на таких колесах, е, надзвичайно комфортний в їзді. Пневматична підвіска, ну, просто на найвищому рівні по комфорту. Покажу вам зараз вигляд, що у нас є в салоні. А, і, до речі, опціонально стоять, е, дзеркала, ну, камери, а, замість дзеркал. Хтось каже, що це так собі, але проїхав на ньому вже майже шістсот кілометрів. Досить непогано. Все видно і виглядає дуже стильно. Ось такий у нас салон. Ну, матеріали просто преміальні. Хто знає, я не, ну, скажімо так, не люблю ВАГ, але от e-tron — це, звичайно, автомобіль дуже і дуже достойний. Ось такий вигляд має. Натуральна шкіра в нас. Алюміній шліфований. Алькантара на па-, на дверних картах. Також у нас є панорамний дах.
Такі вставочки з алькантари, на сидіннях також. Салон просто ідеальний. Автомобіль у нас європейський, привезений з Норвегії. Пробіг сто сорок шість тисяч кілометрів. Тут у нас алькантара. От просто на найвищому рівні. Музика Bang Olufsen максимально. Покажу вам зараз задній ряд. Ось такий маємо задній ряд з заднім кліматом. Чотирьохзонний клімат-контроль в автомобілі. До речі, панорамний дах. Ось такий вигляд має. Також на задніх картах дверних алькантара, алюміній. Досить, досить непогано виглядає. Також у нас багажник, величезний багажник, весь обшитий карпетом, нічого не брязкає, не грюкає. Е, до речі, об'єм багажника шістсот шістдесят літрів. Дуже великий. У нас шторка є, присутній комплект резинових килимків, килимок на підлогу в багажник, також сіточка, сабвуфер, фуркоп, ну і все інше. Вставочки з алюмінія. Всі знають, що я більший прихильник Hyundai та Kia. Також багато хто знає, раніше володів Ioniq п'ять. На даний момент володію Kia ві шість автомобілем. І я вам скажу, що покатавшись тиждень на e-tron, от всерйоз задумався про покупку e-tron. З мінусів, ну, не такий великий запас ходу, як на Kia ві шість. Також не така е, класна динаміка, хоча тут у нас повний привід чотириста десять кінських сил, але вони тільки в режимі буст. Е, стандартно використовується лише триста шістдесят. Ну, але тут і маса дві і шість тонни ваги. В порівнянні з Kia ві шість там дві тонни п'ятдесят кілограм. Ну, су-, різниця суттєва, я вам скажу.
Ну і комфорт по їх, комфорт їзди. Зараз сядемо, трошки прокатнемося, розкажу вам в ходу, як воно. І певно, що знімемо ще одне відео про запас ходу. Буде цікаво порівняти з Kia ві шість, так як на Kia ві шість вже тест на запас ходу відзнятий. Я вже знаю, скільки вона їде. Цікаво буде перевірити e-tron. З таких класних штучок у нас зарядний порт з цієї сторони повільний та швидкий, а з іншої сторони лише повільний. Дуже зручно заїжджати на зарядку. Омивачі фар є. Ну, по комплектації. Можна сказати, що вона максимальна, але це ж ВАГ. Тут куча є до, до, до опцій, які вже потрібно дозамовляти поверх комплектації. ВАГ бере гроші за все. Ось такий от вигляд зверху. Класно працює безключовий доступ. Так само, як, як на е-гольфах. Ось такий вигляд має всередині. Зараз будемо їхати. Так, розпочинаємо нашу поїздочку. Ще вам розкажу от враження в ходу. От зараз їдемо по такій бруківці. От в салоні просто нічого не чути. Взагалі не чути роботи підвіски, також не чути, як колеса їдуть по цій бруківці. Шумоізоляція на найвищому рівні. Вже на дуже багатьох автомобілях їздив. Ну, перший раз отакі відчуття. Ну і, звичайно, пневмопідвіска. Супер комфортно, м'яко. До речі, зараз зупинюся, покажу вам зразу по підвісці. Дуже класно зроблене регулювання. Зараз, зараз. Чекайте, машина їде. Класно зроблено регулювання, що можна вибирати режими підвіски. От, наприклад, я завжди їжджу в автоматичному. Получається, на швидкостях там до ста кілометрів машина в середньому положенні піднята, достатній кліренс. Але коли ви починаєте їхати динамічно, то опускається автомобіль, стає більш такий спортивний, цікавий. Дуже класно по мультимедії все намальовано, якісні екрани, також екран клімата.
Приємно, надзвичайно приємно їхати на такому автомобілі. От кажу вам чесно, якби не доводилось так багато їздити, як я. Буває, що щось робиш і приходиться різко сідати і їхати якихось триста-чотириста кілометрів. А при такій великій батареї і при швидкості зарядки всього-навсього в сто п'ятдесят кіловат на годину, то дуже багато буде втрачатися часу на зарядній станції. Ну і плюс це буде дорого. Як не крути, от взяти середні витрати за п'ятсот кілометрів двадцять сім і шість. двадцять сім і шість і... Ну, але це більша половина була по трасі і на швидкостях там сто двадцять — сто сорок кілометрів на годину. По витратах, звичайно, це вам не Hyundai, не Kia. Ну, але ж я вже, повторюся, вже казав, що по вазі, ну, от сильно, сильно тяжчі. шістсот кілограмів різниці це, це багато. Е, ну, це навіть стосується динаміки розгону. Е, по паспорту п'ять і шість їде до ста e-tron, а той же самий, там, наприклад, Kia E V шість повнопривідний або Ioniq п'ять чотири і сім, майже на, на секунду швидше. Хоча потужності більше в e-tron. Е, що ще? Зразу скажу, цей автомобіль в продажі. Е, технічно абсолютно справний, косметично також без зауважень. Е, що по ньому зробили по приїзду? Було чути, е, шум підшипників заднього двигуна, обслужили двигун. Ну, на сьогоднішній день абсолютно справна машина. Кожна кнопочка працює і все, ну, в ідеальному стані. Плюс це автомобіль норвежський. Е, в нас, в нас, до речі, ну, я вже показав, е, нова літня резина, також комплект двадцятих дисків з майже новою зимовою резиною, е, два комплекти килимків, е, фуркоп. Ну, в автомобілі є все, два ключі. Той, хто шукає для себе автомобіля, то, ну, просто ідеальний варіант. Просто сіли і поїхали, нічого не потрібно більше робити. І, за, до речі, за рахунок ваги накат, ну, просто дуже, дуже класно, дуже класний накат. Трішки там газу дали, і вже машина котиться, швидкості майже не втрачає. Да, по витратах, якщо брати по швидких зарядках, двадцять сім і сім кіловат на сьогоднішній день по дев'ятнадцять гривень за кіловат, ну це дуже дорого.
Але ж знову ж таки, це можна порівнювати по потужності з якоюсь трьохлітровою Audi к'ю сім, наприклад, але навіть в трьохлітровій Audi там триста тридцять кінських сил, а тут чотириста десять майже. Тому все, все робіть з розрахунком, що це Audi. Тут дешево бути нічого не може. Тут все дорого. Але якщо домашня зарядка з нічним тарифом по два сорок, то шістдесят шість гривень на сто кілометрів виходить. Це класний автомобіль для тих, кому не потрібно постійно десь далеко їздити. Або як другий автомобіль. От для їзди по місту комфортний, преміальний, статусний автомобіль. Повірте, зовсім люди по-другому дивляться, коли ви їдете на e-tron, ніж коли ви їдете на, ті, на тому ж самому п'ятому Іоніку. Половина людей навіть не знає, що таке п'ятий Іонік, а що таке Audi e-tron. Ну, те саме, що й Tesla, це бренд, це знають всі. А так, ну, кажу, я приємно вражений. Е, даже в нас був огляд на каналі про ай ді чотири. От, приєм, був неприємно вражений ай ді чотири, а от e-tron зовсім, зовсім інший автомобіль. Ну, і, звичайно, по ціні зовсім інший. Якщо там взяти, до прикладу, e-tron там в салоні новий коштує там майже сто тисяч доларів. А навіть взяти той же самий там Ioniq п'ять, п'ятдесят тисяч, ну, в два рази дорожча машина. А так, класна Ambilight підсвітка, ну зараз не видно, зараз у нас день. Просто по всьому салоні Ambilight підсвітка, міняються режими підсвітки, кольори міняються. Е, з такого, до речі, щоб не казали, що там продаємо автомобіль, розхвалюємо, є мінуси. От саме великий для мене мінус, е, тут немає режиму Б, щоб їздити на якійсь підсиленій рекуперації. Потім у нас пелюстки, вони виходять, два режими є, ну, але рекуперації від них майже немає. І як тільки торкаєшся до педалі газу, вона за-, ну, рекуперація вимикається. Е, класно працює контроль смуги постійно, але не класно, ну, кнопочка тут збоку. Ну, комфортно, зручно, але щоб ви-, вимкнути контроль смуги, то мусив в інтернеті дивитися, як воно вимикається. З такого, що, що не подобається, от рычажок управління круїз-контролем. Ну, вже все давним-давно всі роблять там на кнопочках на кермі, тут ще таке незрозуміло для мене це. Зараз, до речі, трошки розвернемося, вийдемо на рівну дорогу і покажу вам прискорення, яке в автомобіля. Зараз вам покажу. Динаміка розгону.
І сто. Ну, цілком пристойна динаміка для такого великого та тяжкого автомобіля. Все тоді, кого цікавлять електромобілі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі до відео. Там можна придбати автомобіль, викуплений, який прямує в Україну по вигідній ціні. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, що б хотіли, які хотіли би огляди на які автомобілі. Ну і пишіть, що думаєте про Audi e-tron. Чи варто його купувати зараз, чи, можливо, він вже застарівший технологічно. Все, до наступних включень.